Ймовірно, у вас РДУГ, і навіть можна написати, з, за яким типом.
В основному звертаються батьки з проблемами поведінки.
А як саме от можна діагностувати, саме поставити цей діагноз?
В нашому соціумі ми знайдемо таких схожих, у яких потенційно може бути РДУГ, і відповідно давайте їм С Р С, хай проходять.
Труднощі з навчанням, бо це ж треба сорок п'ять хвилин висидіти на одному місці.
У дорослого тридцятирічного чоловіка це буде проявлятися на роботі.
З жінками завжди дуже важко проходить діагностика таких захворювань. Яка відмінність взагалі?
Про чоловіків треба сказати, бо там теж є особливостей багато.
А, особливості так.
Да,
А у дорослих це може бути, що вони дуже балакучі, або постійно хочуть щось робити, або не можуть вистояти в чергах.
там ситуацію життя, там дівчина каже, піди полку прибий, а він скаже, це не важливо, мені зараз важливо фіфу матч доіграти.
Сьогодні треба купити шахматну доску, прочитати всі книжки про шахмати, навчитися грати як боженька, а через місяць ми вже будемо грати в теніс.
В ту ж секунду напише заяву на звільнення і скаже, все, до побачення.
Для того, щоб краще розібратися з цією темою, я запросила експертів, а саме Сергія Омельченка, студента Національного медичного університету імені Богомольця та члена студентського наукового гуртка кафедри психіатрії та наркології, а також Дарину Кислу, випускницю університету та старосту цього гуртка. Вітаю вас, друзі!
Добрий день.
Привітик.
Можете, будь ласка, поділитися, як взагалі ви стали пов'язані із психіатрією, з цією, з цією тематикою?
Так, ну, взагалом, ем, психіатрія до мене прийшла на четвертому курсі, в принципі, як і до більшості студентів медичного університету, так як ця дисципліна читається саме на даному курсі. До того ж, в мене мама працює в цій сфері, працює дитячим психологом, і наблюдаючи за тим, як вона працює, якби прийшла ця тема і до мене. Тому зацікавилась спеціальністю і саме РДУГ також, бо це в більшості випадків дитяче захворювання. Тому так.
Надихалась просто маминим досвідом.
Да, <laughs> так, можна і так сказати.
Ну, у мене загалом історія не дуже відрізняється. Четвертий курс психіатрія. Мені дуже повезло, що це був мій перший цикл, і я вже зрозумів, що треба рухатись в цій спеціальності з самого початку цього курсу. На рахунок РДУГ, то е, нещодавно, ну, відносно нещодавно, був тиждень обізнаності про РДУГ е, всесвітній. І мені Дарина написала, Сережа, е, буде конференція, якщо хочеш, можеш виступити, тема дуже цікава. А, на жаль, РДУГ – це, хоча, в принципі, як вважають, популярне захворювання, але е, в циклі, наприклад, той самої психіатрії її не вивчають. Я кажу, да, окей, давай, мені цікаво розібратися. Ну і, в принципі, так став пов'язаним із РДУГ, і тепер трішки розбираюсь в цій темі.
А, ну, взагалі, це розлад, який характеризується нейродивергенцією, а, має основні прояви у вигляді неуважності та гіперактивності з імпульсивністю. Ну, це якщо говорити коротко, насправді як такого більш детального визначення його і немає. Це основне, основні слова, які можна взагалі сказати.
Та, але сама суть цього захворювання в симптоматиці і в його проявах.
А яка саме симптоматика от зараз? О, визначена прямо повністю?
А, ну, загалом, якщо ми будемо говорити про симптоматику, яку визначили по ді ес ем п'ять, це таке міжнародна збірка, яка була створена в Америці про психіатрію, психічні розлади, про діагностику, диференційну діагностику, то загалом виділяються дві групи симптомів. Це симптоми неуважності і гіперактивності та імпульсивності. Їх є по вісім штук, я думаю, ми пізніше більш детально їх обговоримо. Ну, загалом, самі критерії говорять за себе. Неуважність, гіперактивність, імпульсивність, в залежності від віку вони будуть трошки по-різному проявлятися. І,
Ну і симптоматика буде, відповідно, е, ос-, засновуватися на цих двох критеріях, як гіперактивність, так і неуважність. Тобто в залежності від того, яка частина переважає, тому що РДУГ може бути як змішаного типу, де будуть виділятися і гіперактивність, і неуважність, а може бути тільки неуважний або тільки гіперактивний. Це буває набагато рідше, але таке також зустрічається.
А як взагалі приходять от до його діагностики, коли от е, людина розуміє, що їй потрібно звернутися, чи батькам на що потрібно звертати увагу в поведінці своїх дітей?
ну, з дітей давай почнемо.
А, так, ну, найчастіше його діагностують, е, дійсно дітям, а, і батьки звертаються в таких уже випадках, коли, е, в основному звертаються батьки з проблемами поведінки. Зачасту ці діти будуть неслухняні, непосидючі. А це саме ті діти, які під час уроку можуть ні з того, ні з сього встати і кудись піти, які там в магазинах катають істерики, дуже часто можемо таку ситуацію бачити. А якщо це прояви неуважності, то це, е, батьки можуть часто говорити про те, що ніби звертаєшся до дитини, а вона тебе ніби як не чує. А, або запам'ятала тільки те, що на неї кричали, а звичайні слова, коли до неї говорять, вона не чує, бо вона в цей момент може десь в своєму світі літати. Ну, загалом це от поведінкові проблеми, і з ними батьки часто зустрічаються саме в молодшому шкільному віці, коли дитина йде вже в школу, і в неї стають трудності в комунікації з однокласниками, труднощі з навчанням, бо це ж треба сорок п'ять хвилин висидіти на одному місці, а насправді для більшості людей, особливо з переважанням гіперактивного типу, це прям велика задача, прям трудність.
А, ну, і тому в основному звертаються з приводу дітей. Якщо брати дорослих, то це вже в основному виявляється під час якихось коморбідних розладів. Рідко таке, що дорослі одразу діагностують РДУГ.
Ну, або вони можуть приходити до спеціаліста, коли вони розуміють, що ця симптоматика або їхня гіперактивність, про це всі знають, да, що таке саме гіперактивність, або коли їхня неуважність буде заважати соціальному життю.
Мгм.
Тобто вони будуть розуміти, що на роботі вони не можуть виконувати адекватно свої задачі, що вони там протерміновують абсолютно всі дедлайни, коли вони часто гублять якісь речі, і через це вони, ну, страждають по факту, їхня соціальна, соціальна складова. І от тоді вже потенційно, навіть без коморбідності, без якихось супутніх захворювань, вони можуть прийти і сказати, що ну, з нами щось, ну, не так.
А от він дуже змінюється з часом. Наприклад, от росла собі дитинка, в неї був РДУГ, і от стала ця дитинка вже тридцятирічним чоловіком, і як воно буде проявлятися вже в такого?
Ну, загалом симптоматика, що для дорослих, що для дітей, вона однакова. Єдине, що буде рости просто соціальний профіль цієї симптоматики. Умовно кажучи, якщо ми беремо один із симптомів неуважності, да, це е, мрійливість, е, перебування в своєму світі і так далі, тому подібне, то от е, Дарина говорила про е, те, що тут коли звертаються дорослі і перебуває так дитина, умовно кажучи, в своєму світі. У дорослого тридцятирічного чоловіка це буде проявлятися на роботі. Він буде сидіти там в офісі за комп'ютером, або, я не знаю, там будь-яка спеціальність, да, будь-яка робота. І він просто так буде дивитися в стіну, буде літати там і думати про щось своє. Тобто це вже просрочувати ці дедлайни, і все пішло, да, і пішло-поїхало.
Просрочувати всі дедлайни, так.
Тому от якось воно так, сама симптоматика не змінюється, і різниці в симптоматиці і в діагностиці, відповідно, РДУГ у дітей і у дорослих, як такової, ну, по факту немає.
Єдине, да, можу додати до Сергія, що е, з часом, за рахунок того, що у дорослих більш сформована лобна доля кори головного мозку, відповідно, більш е, розвинута навичка самоконтролю, будуть менш виражені прояви гіперактивності, але це більше за рахунок того, що дорослі люди вже за час свого проживання навчилися це контролювати. Тобто, ну, більше схильні до маскінгу симптоматики, тобто просто за рахунок адаптації до своїх особливостей. Ну і за цього саме гіперактивні імпульсивні прояви, вони можуть бути менше. Це не значить, що їх не буде взагалі. Це може, тому що от всі думають, що якщо гіперактивність, то це значить бігає по колу, як дзига, або там ходить постійно щось. Ну, у дітей це дійсно так може проявлятися. А у дорослих це може бути, що вони дуже балакучі, або постійно хочуть щось робити, або не можуть вистояти в чергах, або роблять якісь імпульсивні покупки, але такого, що вони прям постійно бігають і крутяться на одному місці, ну навряд чи так буде проявлятися за рахунок уже компенсації цієї дорослої.
Ну, загалом, якщо підсумовувати оце все, що ми зараз наговорили, то по факту, якщо намалювати такий міні-графік, е, де буде пряма лінія, одна неуважність, а друга гіперактивність, то неуважність буде постійно стала прямо йти, а гіперактивність часом буде просто трошки падати вниз.
Так. <laughs> Також варто зазначити про наявність до симптоматики гіперфокусів. Ем, люди з РДУГ можуть в моменті фокусуватися дуже сильно на якомусь захопленні, і для них не буде існувати нічого, окрім от моментного гіперфокусу. От там вирішив, що потрібно там, ну не знаю, написати книжку. І в моменті, поки діє на нього цей гіперфокус, він дійсно там не буде ходити на роботу, може не відповідати на дзвінки і сидіти там писати книжку. Ну, це такий як абстрактний приклад. Але потім, коли гіперфокус проходить, то про ту книжку зачасту ніхто навіть не згадує. <laughs> Вона таки залишається недописаним романом. Так, і
Да. І оця гіперфіксація – це зараз дуже модне слово в соціальних мережах. А, треба відділяти ось цю гіперфіксацію, яка є проявом захворювання, коли, от як Дарина розказувала, що там по факту після цієї гіперфіксації ми вже все абсолютно не пам'ятаємо про те, що ми робили. Від тої, того визначення, яке приділили йому в social media.
Взагалі гіперфокус, багато хто думає, що його можна обрати. Типу, сьогодні я вирішив, що я буду гуру шахмат. І це значить, що я буду, в мене гіперфокус на шахматах, я буду тільки ними займатися, але у людей з РДУГ, на жаль, так не працює, вони не обирають гіперфокус. Воно просто так стріляє, що все, сьогодні треба купити шахматну доску, прочитати всі книжки про шахмати, навчитися грати як боженька, а через місяць ми вже будемо грати в теніс. <laughs>
Тоже як боженьки.
<laughs> За місяць майстер в усьому.
Ну, до речі, да, такі люди зачасту дуже цікаві співрозмовники, того що вони багато чого знають, але от так на поверхневому рівні, тому що дуже часто міняються інтереси. Тобто сьогодні там цікаво прочитати біографії там якихось письменників, завтра ми вже дивимося якісь шоу, культури і все тому подібне. Тобто так змінюються постійно інтереси.
Як ви думаєте, чи є такі от батьки, що надають перевагу, щоб прояви якоїсь, якби це не звучало, якогось одного типу у дітей було? То, знаєте, кажуть, що бувають у дітей якісь захворювання, а батьки думають, що ой, це такі гарні якості у дитини, що вона там, наприклад, дуже спокійна чи щось таке. Бо з гіперактивністю, мені здається, важче, що дитина така неслухняна, вередлива, хоча з неуважністю...
З неуважністю насправді в дитячому віці також дуже складно, бо от саме цей прояв, що діти можуть не реагувати на якісь прохання батьків, Там, ну, наприклад, мама попросила, що достань курицю з морозилки. <laughs> Це буває у всіх, але у дітей з РДУГ це буває постійно, що вони її ніколи не достануть. Вони про неї забудуть, вони зацікавляться чимось своїм, почнуть щось своє робити і навіть не згадають, або навіть не будуть пам'ятати, що їх це просили, бо в момент, коли до них звертались батьки, вони думали про щось своє. А це от симптом, який говорив Сергій, що часто втрачають там ключі, забувають в школу брати з собою рюкзаки, зошити постійно забувають. Це теж все прояви неуважності. Тому, ну, у... будуть складності і в навчанні, і в побуті, ну, також не дуже приємні симптоми, як і гіперактивність. Але в поведінкових, да, дійсно, гіперактивність буде складніше їх заспокоїти, всадити на одне місце.
Ми там ще коли, до речі, згадували там за приклад, наприклад, що чоловік там сидить в офісі і там дуже такий непосидючий.
Мгм.
Ми згадали саме за чоловіка. А як у жінок? Бо я знаю, що з жінками завжди дуже важко проходить діагностика таких захворювань. Яка відмінність взагалі?
Це дуже цікава тема.
Ну, насправді важче проходить діагностика того, що дорослі жінки, вони більш схильні до коморбідності, більш, якщо у жінки РДУГ, вона більш схильна до тривожно-депресивного розладу. Тому ем, часто жінки звертаються вже з проявами саме тривоги або депресії до спеціаліста. Ем, окрім цього, якщо брати маленьких дівчаток, дуже часто їх думають, що ну, ну мрійлива, ну неуважна, ну це ж дівчинка, ну сидить собі тихенько, грається, ну все добре. І у дівчат, до речі, більш прояви завжди неуважності будуть. Тобто, якщо у хлопчиків навпаки гіперактивності, імпульсивності, то дівчатка більш схильні до неуважного типу РДУГ або змішаного. Ну, і дійсно, жінки, вони і в дорослому віці будуть такі більш неуважні, більш схильні до якихось переживань, до емоційних коливань. Що можеш додати?
Да, емоційні коливання – це також е, цікава тема і важлива в проявах симптоматики РДУГ у жінок. Тому що ну, нікого, ні для кого не секрет, що е, у жінок кожен місяць змінюється гормональний фон. І в залежності від того, е, який гормон буде превалювати, може змінюватися сама симптоматика. Ну, от, умовно кажучи, візьмемо менструальний цикл, у ньому є дві фази – естрогенова і прогестеронова. Початкова фаза – це естрогенова, і вважається, що естроген може трішки знижувати оцю симптоматику РДУГ. Тобто, умовно кажучи, якщо жінка була прям дуже сильно мрійлива, вона може там сконцентровуватися на чомусь, може там завершувати якісь проекти і так далі, тому подібне. Але коли починається прогестеронова фаза, так званий передменструальний синдром, жінка з таким захворюванням буде абсолютно неуважна, вона буде, будуть навіть прояви гіперактивності додаватися, тому е, тут чуть-чуть треба розрізняти саме в такі моменти зміни гормонального фону. Ще якщо говорити про дорослішання дівчат, то також важливим моментом є статеве дозрівання або ж пубертатний розвиток жінки, ну, дівчини в жінку. А, треба сказати, що там як і естроген, так і прогестерон буде збільшений. І коли говорили, от, наприклад, навіть на тому самому е, гуртку про РДУГ, то були такі думки, що ну, все ж таки пубертат, там естроген є, все класно, чого ж тоді в пубертаті діагностується це захворювання? А тому, що прогестерон буде абсолютно повністю нівелювати дію естрогену. Прогестерон просто буде, як умовно кажучи, король для РДУГ і буде диктувати умови для цього захворювання.
Ну так, ну загалом можемо сказати, що ну, у всіх жінок міняється настрій, і всі можуть відмітити е, якісь емоційні більш прояви в прогестеронову е, або естрогенову фазу, ну, відчувається ця різниця. І насправді просто зверху на це накладається симптоматика РДУГ. Відповідно, коли жінка більш втомлена, себе гірше почуває, то і симптоматика буде більше проявлятися. Так само можна віднести не тільки до менструального циклу, а в принципі до якихось хвороб або перенавантаження високого. Завжди у людей з РДУГ при, ну скажімо так, не дуже благополучному періоді буде більш виражена симптоматика захворювання.
Ну, я так розумію, що ну, лікування як такого немає, а, але ж є якась корекція цього стану взагалі? Як воно проводиться?
Я думаю, що до корекції ми дійдемо, ще про чоловіків треба сказати, бо там теж є особливостей багато.
А, особливості, так, давайте.
Да, вони, вони не тільки в офісі сидять і <laughs> крутять ключі.
Вони ще на шахтах, ну в сенсі, <laughs> як ми забули, хоч там гіперактивність.
Ні, чоловіки, до речі, вже Дарина говорила, що буде проявлятися більше з симптоматикою гіперактивності і імпульсивності, але яка цікава штука проявляється у чоловіків? Я думаю, що у кожного з нас в нашому соціумі ми знайдемо таких схожих, у яких потенційно може бути РДУГ, і відповідно давайте їм А С Р С, хай проходять. Перше, що дуже притаманно для чоловічого РДУГ, це так званий Rejective Sensitive Dysphoria. Що це означає? Це означає те, що коли чоловік буде отримувати відмову, неважливо в чому там, в стосунках хтось відмовив, типу, хтось... Ну, от, да, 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 така, таку реакцію я очікував. Коли хтось там, я не знаю, просто сказав ні там на роботі, або в сім'ї щось відбувається, починається е, люта, е, лютий махач, хотів сказати, тепер так, <laughs> Напевно.
Гаразд, якщо це чудово описує, це підходить.
Ну, е, я вів до того, що вони починають дуже сильно злитися.
Сильні емоційні прояви починаються, да, як протест, можна сказати.
Да, протест абсолютно повний, і вони е, можуть навіть такий міні-бойкот устраювати, просто уходити від е, цієї людини або від, там, я не знаю, компанії. Це може навіть дійти до того, що якщо людині відмовили в чомусь якійсь компанії, він на, в ту ж секунду напише заяву на звільнення і скаже: все, до побачення. Ще, що дуже цікаво, це те, що, незважаючи на те, що у чоловіків превалює симптоматика гіперактивності і імпульсивності, вони дуже схильні до прокрастинації. Умовно кажучи, вони абсолютно все, абсолютно всі важливі справи вони будуть відкладати на потім. Ну, от, умовно кажучи, візьмемо там ситуацію життя, там дівчина каже, піди полку прибий, а він скаже, це не важливо, мені зараз важливо фіфу матч доіграти. Вот, ну, от якось так.
Це скільки діагнозів так можна ставити за таким описом?
Да, і от дуже цікава тема ще стигматизації цього захворювання.
А, Ну, я ще додам трошки до особливостей. А, Особливо у чоловіків, ну, в принципі, у жінок, якщо це змішаний тип, а, може таке проявлятися, це люди, які часто міняють свою діяльність. Тобто вони дуже рідко зупиняються на чомусь одному, тому що зараз цікаво мені бути журналістом, післязавтра я хочу бути юристом, а потім я вирішив стати актором. І це може бути як настільки кардинально, так і в одній сфері. Люди, які там місяць попрацювали в одній компанії, звільнилися, пішли працювати в іншу компанію, звільнилися, там їм зробили зауваження, вони вже все, я тут працювати не буду, як це так, я не справляюся зі своєю роботою, значить вона мені не підходить, значить будемо шукати щось друге. Ну, тобто це от особливість прояву імпульсивності такої може проявлятися в таких постійних змінах діяльності.
А як саме от можна діагностувати, саме поставити цей діагноз? Тому що зараз, я впевнена, багато хто подумає і каже, ой, я теж там щось забував, все, тепер в мене виправдання, в мене РДУГ, мама, <laughs> я не просто неуважний, в мене захворювання. Як саме діагноз встановлюють?
Я ще, я ще додам один такий симптом, що коли люди сидять на одному місці, можуть дергати ногою, це теж симптом РДУГ, так що...
Да, гіперактивність прояву.
Лікарі такі в метро на всіх дивляться, <laughs> одразу можна подумати.
Ну, загалом, якщо говорити про діагностику, то є два основних діагностичних тести на РДУГ. Перший він як self-care буде йти, тобто кожна людина абсолютно сама може його зробити. Називається він А Ес Ер Ес. Він складається з шістнадцяти питань, які діляться на два типи. Там критерій А, критерій Б – це не дуже важливо в контексті цієї розмови, це вже більше для лікарів.
Є сайти спеціалізовані на РДУГ, там можна зайти, знайти посилання на цей тест і абсолютно швидко його пройти. Це займає буквально шість-вісім хвилин, і потім програма просто підраховує результати і пише, що, ну, ймовірно, у вас РДУГ. І навіть можна написати, з, за яким типом, або комбінований, або імпульсивний, або е, неуважний.
Неуважно.
Так. Якщо говорити про більш спеціалізовану діагностику, то коли людина вже приходить до спеціаліста, він дає розширений тест, називається він КАРС. Там набагато більше питань, там їх шістдесят, і заповнює не тільки одна людина, яка прийшла безпосередньо на дослідження, треба ще з собою покликати людину, яка близька до обстежуваного, і рідню, якщо така можливість є.
Мгм.
Тобто дві людини додатково. І далі вже стандартизуються ці всі результати, тобто, умовно кажучи, там людина себе оцінює суб'єктивно, тому що вона, ну, зі сторони себе не бачить. Там заповнює наступну форму глядач один і глядач два. Вони якби збоку дають погляд на цю людину. Це все стандартизується і потім виходить на показники, які вже можуть з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків сказати, чи є РДУГ, чи немає, і який це тип. У дітей теж проводять такі тести, але їх заповнюють батьки, їх заповнюють е, вчителі. Е, тому от якось так. Про дітей, може, ти ще щось додаси.
Ну да, то в основному дитячу діагностику її дійсно заповнюють хтось із спостерігачів, бо самі діти в більшості випадків ще не здатні заповнювати. Якщо це підлітки, то, звісно, вони також можуть заповнювати, в основному дають цю дитячу форму КАРС. І що важливо ще додати, дітей діагностують на РДУГ після чотирьох років. До чотирьох років немає сенсу. Може бути гіперактивна дитина, і вона буде абсолютно нормальна, без ніяких нейродивергенцій, потім просто з п'яти років, ну, розвиватися далі, як звичайна дитина. А можуть ці симптоми і залишатися. І тоді вже ми можемо запідозрити і почати щось діагностувати, розглядати. І з приводу питання, що зараз всі собі поставлять РДУГ і будуть казати, що о, мама, в мене точно РДУГ. Дуже важливо, щоб ця симптоматика, яка зберігається на сьогоднішній день у вигляді неуважності там, або імпульсивності, була до дванадцяти років. Тобто, якщо до дванадцяти років не було маніфестацій, не було цих проявів, то ми не можемо казати, що у людини є РДУГ. І коли, як казав Сергій, заповнюється дорослий КАРС, чого просять заповнювати когось із рідних, тому що рідні можуть дати фідбек про дитинство. Тобто вони можуть оцінити не тільки ем, пацієнта з точки зору, який він на сьогоднішній день або останні декілька років, а вони можуть його оцінити впродовж життя і, відповідно, з дитинства також.
Але як таких лабораторних, інструментальних там досліджень не проводять.
Ні, ну психіатрія — це загалом така, вона дуже молода спеціальність і певно, що немає ніякого захворювання, окрім епілепсії, яку можна інструментально дослідити в психіатрії.
Ну і органічні розлади, да.
Ну, органічні не беремо, да. Органічні — це мається на увазі, коли було порушення головного мозку, якесь або травма.
Там травми якісь, да.
Вот, тому все базується на анамнезі і на якихось діагностичних тестах, які от розробили спеціалісти для е, легшої діагностики. Якщо говорити про РДУГ, то першочергово, звичайно, треба звертатися до е, психіатра, який потім уже, в залежності від того, що він діагностує, може направити, наприклад, до того самого психотерапевта.
Ну да, е, ну ще часто є міф, що психотерапевти назначають лікування, це не так. Е, саме медикаментозне лікування назначає тільки лікар-психіатр. Е, діагностику е, саме по тестам в основному проводять клінічні психологи. Вони дають ці шкали, вони їх перевіряють, зрівнюють, співставляють між собою симптоматику, пишуть заключення попереднє, але сам діагноз в кінцевому виставляє лікар-психіатр. Тобто, бо сама діагностика лише по тестуванню не дає нам повної картини захворювання. Потрібно все одно, все одно має лікар-психіатр передивитися, поставити заключення, зібрати повністю анамнез і все до однієї кучі. Так, але сам діагностикум проводить дійсно клінічний психолог, і крім діагностичних тестів, які називав Сергій, також дають тест на когнітивний профіль, тому що когнітивний профіль також буде мати свої особливості. Це стосується як і дітей, так і дорослих. Дорослим також дають когнітивний профіль, дивляться там і рівень ай к'ю, і швидкість реагування, тобто повністю психолог збирає картинку, а лікар-психіатр вже потім констатує.